В одній із наших минулих програм ми розповідали про те, що 1 жовтня у приміщенні Васильківської міської ради ветеранів відбулося засідання круглого столу на тему «Реалізація ініціатив президента України щодо підвищення соціального захисту найбільш вразливих верств населення». Представники міської влади і керівники відповідних служб вислухали багато претензій з боку пенсіонерів, інвалідів та ветеранів війни.
Где написано, что они обслуживаются вне очереди? Сдать кровь, запишись предварительно, за несколько дней. Вот так обращаются. Далее, медикаментов никаких нету. Сделать анализ крови, надо заплатить рубль за иголку. Я говорю, я инвалид. А вы что? Не можете дать рубль? Вот иголки даже нету. Никаких медикаментов вообще нету. Я инвалид войны.
Зокрема, йшлося про дорогі ліки, які конче потрібні літнім людям для підтримання здоров'я, але захмарні ціни на них висять фінансовим тягарем на плечах пенсіонерів, які й без того нужденні і потребують всілякої допомоги з боку держави та міської влади.
Діротон, та там іще одну. Узяв вона, значить, ну, вам давати одна, значить, осталося 10 штук, вам давати. Так ну, давайте, навіть не поспитав ціна, не поспитав нічого. І що ви думаєте, значить, посчитала вона мені. Я думав, що це ж буде дешево. Посчитала, насчитала 50 гривень 54 копійки. За 10 штук. До чого дійшли, хлопці, дівчата?
900 гривень?
До чого дійшли? Що це за таке?
Міністерство охорони здоров'я.
Да міністерство до одного міста мені міністерство. Мені давай таблетки, а не міністерство. Начальство должно займатися цим.
На засіданні круглого столу прозвучала інформація про так званий гіпертонічний проект, який діє на всій території України. Але, на жаль, виявилося, що жителі Василькова недостатньо обізнані у суті проекта і не знають, куди звертатися, щоб придбати ліки зі значною знижкою. Сьогодні в нашій програмі вичерпну інформацію на цю тему дає головний лікар міськрайонної лікарні Августинович Ярослава Ігорівна.
Гіпертонічна хвороба є однією з найважливіших проблем в сучасній медицині, адже вона тягне за собою такі тяжкі ускладнення, як інфаркт міокарда, геморагічні, ішемічні інсульти, кардіоваскулярні порушення. Тому це йде дуже, має значні економічні збитки в нашій державі, тягне за собою економічні збитки. От. І держава пішла нам на зустріч, і Кабінет міністрів розробив постанову 12 квітня 2012 року про Реалізацію пілотного проекту щодо запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб з гіпертонічною хворобою. Що це говорить? З державного бюджету виділена субвенція на гіпотензивні ліки. Для того, щоб отримати ці препарати для пацієнтів, які мають гіпертонічну хворобу, тут механізм простий. Що потрібно? Так як в нас в нашій країні дуже великий відсоток пацієнтів з гіпертонічною хворобою, по статистиці це йде 30% пацієнтів населення дорослого взагалі. В нашій області це буде близько, в нашому, вибачте, районі близько 17 тисяч пацієнтів.
Це і Васильків, і Васильківщина мається на увазі.
Васильків і місто Васильків, і Васильківський район, так.
Угу.
І, відповідно, повинні всі приймати ці препарати відповідно до стадії і до ступеню гіпертонії. Маршрут пацієнта простий. Пацієнт, який має проблеми з тиском, відповідно підвищення, звертається в поліклініку до свого дільничного терапевта чи до лікаря загальної практики сімейної медицини. При собі мати амбулаторну карточку. Лікар оглядає, ставить відповідний діагноз, призначає лікування, виписує рецепт. Рецепт форми 1, звичайний стандартний бланк, на якому обов'язково повинна бути червона печатка, що вартість підлягає відшкодуванню. Ось.
Ну, а лікарі знають, що цю печатку вони зобов'язані поставити.
Лікарі, звичайно, є реєстр, да, є воно вже проштамповане, все, є реєстр відповідний, є три групи препаратів гіпотензивних. Перша група – це відшкодування підлягає 90%, тобто пацієнт платить тільки 10% від вартості препарата. Друга група 60-70%, це відшкодовує держава. І третя група – це зараз вони не відшкодовуються взагалі, тому що вони не зареєстровані, ціна не зареєстрована в держліках у нас в міністерстві, і вони щотижня вони додаються, ці препарати. Ось. Пацієнт бере на руки цей препарат, йде в аптеку для того, щоб купити цей препарат по зниженим цінам. Є перелік аптек, які заключили договір з Департаментом охорони здоров'я на співпрацю, на те, щоб могли відшкодовувати.
Тобто, вибачте, не в кожній аптеці наш мешканець може купити цей препарат зі знижкою.
На сьогоднішній день, так, ви правильно говорите, на сьогоднішній день не в кожній, але ми зараз працюємо над тим, щоб залучити всі аптеки, без виключення, всі аптеки міста і району, і тоді не буде таких проблем. І пацієнтам не буде ніяких незрозумілих цих. І буде зручно для лікарів говорити, що, будь ласка, в будь-яку аптеку, щоб не було так, що вийдіть в ту аптеку чи в ту, щоб не було ніяких таких підозр.
Ну, а на сьогодні скільки аптек працює по цьому проекту?
На сьогоднішній день по місту працює Працюють всі аптеки в поліклініці, без виключення. В дитячій, в дорослій, як це є. Якщо брати з міста, з центра міста, починаючи з Володимирської 13, це ПП «Фармація», працює аптека. Потім аптека «Біла Ромашка» в Сільпо, потім аптека Грушевського біля стоматполіклініки, аптекар в центрі на зупинці.
Всього по місту до всеукраїнської гіпертонічної програми приєдналося 9 аптек. Це всі аптеки в міськрайонній поліклініці. Аптека за адресою Грушевського 5 біля стоматполіклініки, Фрунзе 36 на масиві, у військовому містечку аптека за адресою ДОС 9 біля міського поштамту, Паризької комуни 58, Володимирська 13 навпроти млину, супермаркет «Аптекар» за адресою Грушевського 8, аптека «Ромашка» біля Сільпо та аптека «Екостатус», що на Хитрячку.